Постачання російського газу для споживачів України знижено майже до нуля. Через це Кабінет міністрів рекомендував зменшити його споживання на 30%. У підприємстві «Чернівцігаз» кажуть, російське паливо завжди було одним із способів впливу на українську зовнішню політику.
На даний момент природній газ є більш політичним важелем, ніж економічним або якимось іншим. Всім зрозуміло, що ціна природнього газу не формується для України з точки зору економічної доцільності, про що ми і будемо говорити в міжнародних судах.
Досвід загострення газових відносин з північним сусідом показав, що зменшення споживання палива на 30% є цілком можливим для промислових підприємств, але не для тих, хто постачає його населенню. До того ж, газ все ще залишається безальтернативним видом палива, тому єдиний спосіб зекономити – підвищити рівень енергоефективності та модернізувати газове обладнання. Це стосується як підприємств, так і безпосередньо громадян, які часто не задумуються над тим, що газ треба споживати з розумом.
Ми не звикли економити. Ми замість того, щоб замінювати вікна, замість того, щоб обслужити власний котел або замінити його на більш енергоефективний, говоримо про те, що по трубам іде неякісний газ, про те, що тиск невідповідний, спалюємо більше, чим потрібно, і все таке інше.
Керівництво «Чернівцігазу» наголошує, незважаючи на скрутну ситуацію, до опалювального сезону підприємство готове. Інше питання – готовність до зими котелень та підприємств, які їх обслуговують.
З року в рік ми штовхуємося з однією тою самою ситуацією, коли по закінченню опалювального періоду ми нашим партнерам нагадуємо про те, що сани треба готувати з літа до зими, а вони згадують про те, що треба починати опалювальний період тільки тоді, коли він вже безпосередньо починається. Ми звернулися і до обласної ради, і до міської ради, і до відповідних керівників відповідних профільних департаментів і відповідних служб, але, на жаль, на даний момент тісної співпраці в нас немає.
І все ж у підприємстві сподіваються на відсутність перебоїв у постачанні газу населенню.